Друзі, доброго дня! Сьогодні розмовляємо, як продавати на OLX. Я вам це швидко покажу. Це взагалі не складно. Тобто це в нас що таке? Це одна із найпопулярніших платформ для продажів товарів в Україні. Ви можете все продавати тут від одягу до техніки, також меблі або автомобілі. Перше, що треба зробити, це, звісно, зареєструватися. Ось ви натискаєте ваш профіль і тут можете продовжити з цими сервісами уверху. Це дуже просто, якщо хочете, або просто реєструєтеся за допомогою електронної пошти та або телефону і собі створюєте пароль. Так, ось я увійшов у свій аккаунт і дивіться, як собі додати ваше перше оголошення. Просто натискаєте «Додати оголошення», і тут що, яка інформація потрібна. Дуже все просто. Дивіться, просто вводите собі назву товару. Ось тут нам навіть дають приклад, наприклад, iPhone 11. Ну, давайте введемо iPhone. Давайте 10, пускай буде 10. Там якийсь Pro чи щось таке. Якщо бачите, заголовок надто короткий, тобто треба більше деталей. Ось щось таке, так, наприклад. І воно, бачите, підтягує вам одразу, що це смартфон і мобільні телефони, бо ваша пропозиція буде у цієї категорії. Потім просто додаєте фото, просто натискаєте на ось цю кнопочку або тут і додаєте з вашого комп'ютера або з телефону фотографії, це обов'язково, вашого товару. Без фотографії продавати буде набагато складніше. Потім ви вибираєте «Продати» і указуєте там, наприклад, 15 тисяч, так, за цей телефон. А ще в нас є кнопочка, якщо бачите, чи це договірна ціна, чи ні. Тобто, якщо це остаточно, цю кнопочку не натискаємо. Потім після того, як вони беруть там якісь гроші за те, що ви продаєте на платформі, ось це у вас буде фінальна ціна, яка вам падає на картку. Потім вибираєте, чи ви приватна особа, чи бізнес, марка телефону вживане чи нове, також операційна система iOS, діагональ також там вибираєте, наприклад, більше 6 або 5,5-6. Так, і тут вибираємо у нас вага, і ось тут просто собі додаєте опис. Тобто там пишете «продаю iPhone», бла-бла-бла, просто додаєте опис, не обов'язково, щоб він був дуже великим і довгим, просто додаєте такі, знаєте, Важніші деталі, і на цьому все. Вибираєте собі ваше місто, наприклад, там Київ, контактна особа – це ваше ім'я, ваш емейл вже тут є, і номер телефону, і просто натискаєте «Опублікувати». І потім вони просто модерують ваше оголошення, і воно дуже швидко з'явиться на цій платформі, і люди зможуть його знайти і, звісно, купувати. І потім, коли ви продаєте, вам ось тут у чаті будуть писати люди, які хочуть купувати або просто купують одразу. І потім ви додаєте собі у профілі вашу картку, ось тут у налаштуваннях, і все, потім отримуєте гроші на вашу картку. Це все, друзі, дуже просто. Якщо допомогло, не забувайте лайкати, і побачимося скоро.